І досі сниться під горою. Тарас Григорович Шевченко. І досі сниться під горою, між вербами та над водою, біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід, коло хатиночки і бавить хорошеє та кучеряве своє маленькеє внуча. І досі сниться, вийшла з хати веселая, сміючись, мати. Цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: "Де ж те лихо, печалі тії, вороги?" І нищечком старий читає, перехрестившись: "Отче наш". Крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас. І все почило, сивий в хату й собі пішов опочивати.
Перебетня, старий, сліпий, хто його не знає? Він усюди вештається та на кобзі грає. А хто грає, того знають і дякують люди. Він їм тугу розганяє, хоч сам світом нудить.
Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива. Додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де вигляда, неначе човен в синє море то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папірі сумними рядами?